Вітаю! Це проект «Чекаю, шукаю, знайду». Це голос рідних безвісти зниклих та полонених. Ця медійна платформа шукає свого глядача, звільнених з російського полону та небайдужих людей. Кожна родина розповсюджує фото та відео з безвісти зниклими та полоненими на всіх ресурсах інтернету, виходять на акції нагадування, пишуть звернення та петиції до відповідних структур, кричать на весь світ в надії, що хтось із вас, звільнених з полону, побачить і впізнає людину на зображенні, яку, можливо, бачив там. Там, де жорстокість, біль і несправедливість є нормою існування поголів'я з російським громадянством. Диво для нас зараз – це отримати звістку про наших рідних, це знати хоч щось про них і робити все можливе і неможливе для їх повернення. Диво – це зняти слухавку і почути: ваш рідний в списках і їде додому, в Україну. Подивіться уважно на світлини, придивіться до кожної деталі особистості, зупиніть відео і зосередьтесь. Можливо, ви бачили цю людину в буцегарнях на Росії. Давай врятуємо один одного. Низький уклін кожному.